Високі бордюрні камені, абсолютно не пристосований пішохідний перехід і дорога в нікуди. І все це одразу за територією обласної лікарні. Кілька місяців тому ми інспектували цю локацію разом із Юрієм, військовослужбовцем, який проходив тут реабілітацію. І тоді, здавалося б, навіть така проста дія, як під'їхати до автобусної зупинки, виглядала як справжній квест.
Дуже крутий такий підйом. А зимою то взагалі було б слизько дуже. Йдемо пробувати. Ага. Перевертається.
Ми обіцяли повернутися сюди, аби подивитися, що зміниться, і сьогодні показати таки є що. Цього разу на інспекцію вирушаємо із Юрієм Гапончуком. Ще торік ветеран російсько-української війни, майор Нацгвардії та радник міського голови розпочав роботу над створенням мапи доступності Франківська, на якій є і ця локація, адже вона одна із тих, якими найчастіше пересуваються військові з пораненнями.
Що тут було і що зараз є, навіть немає чим рівняти, тому що зараз ми спокійно можемо пересуватися. Тобі не потрібно дивитися десь під ноги, куди ти стаєш, тому що я сам якби на протезі хожу, і коли рівна поверхня, то це зовсім інша ходьба і набагато зручніше ходити. От, коли немає ям, якихось непонятних якихось горбиків, які десь з часом можуть вилазити.
Замість старого знищеного асфальту тепер тут практично безшовна бруківка, а самі тротуари рівні та з плавними пониженнями. Адже всі роботи підрядники виконували за рекомендаціями. Зникли й сходи, які були навпроти, а пішохідний перехід тепер не те, що без високих бордюрних каменів, а й узагалі без перепадів між дорожнім покриттям і пішохідним.
Керівні документи пишуть, що там 3-5 сантиметрів має бути, да, дозволяється перепад. Але в нашому випадку це недопустимо просто із людської точки зору навіть. От такі підасфальтовування зроблені, і якби тут вже немає якихось ямок, де маленькі крісла, то маленькі колеса на кріслах колісних будуть десь застрягати, і це буде приводити до незручного пересування і, не дай Бог, десь до падіння якогось. Так само тут встановлені депаркувальні стовпчики, які вже з елементами, з світловідбивачами такими, от, щоб водії бачили, що в нічний особливо час, що не можна сюди якби їхати.
Роботи нині ведуться і на зупинці поруч, тож невдовзі і з'їзд, і заїзд на неї теж відповідатимуть усім вимогам. Приблизно такими ж, каже Юрій, мають стати усі 5 головних напрямків, які ведуть від лікарень до центру міста.
Це найбільш важливе зараз на даний час для людей, які вперше сідають на крісло колісне, які вперше отримали якусь травму, поранення і, можливо, десь Думаю, що про них забули, про них не знають. А таким чином ми вже хочемо показати, що ми за це все думаємо, що ми переживаємо за них і якби хочемо, щоб вони не сиділи вдома, щоб вони не сиділи саме в лікарнях, а виходили на вулицю, трошки якось провітритися, не знаю, розслабитися і якби перезагрузитися.
Це, кажуть у мерії, той мінімум, який в аспекті доступності запланували на 2024 рік, адже через війну змінювати місто доводиться в умовах обмежених фінансування та людських ресурсів, тож у фокусі найкритичніші точки.
Те, що зробили останнє в районі обласної лікарні, давно воно вже було на часі, правду кажучи. Ось нарешті це зробилося. Наступний напрямок Вовчинецька, від Велесу до центру міста ми зробимо так само Вовчинецьку, виправимо ті ділянки, де є проблеми. Зробили вже перехрестя Василянок Вовчинецька буквально минулого тижня. Ось, ну і будемо рухатися далі в сторону туди, до вулиці Васюка. Наступний напрямок – це є Гетьмана Мазепи, Чорновола. Ось так само є ділянки, де там зроблені, а є ділянки, де ще необхідно буде виправляти. Ну і відповідно будемо над цим напрямком працювати. Ну і ще один напрямок Незалежності. Плюс у нас є деякі точкові об'єкти, які ми ще минулого року планували виконувати.
Утім, чиновники, активісти і ті, для кого питання безбар'єрності надважливе, визнають, загалом роботи у Франківську попереду ще багато.
Найбільші проблеми взагалі в нашому місті – це дуже високі бордюри. От, і якби з цим потрібно якось буде боротися, якось переоблаштовувати, переобладнувати ці всі з'їзди, ці всі переїзди, переходи. Але нічого, ми з часом це все діло поправимо, воно буде якби десь приблизно в такому вигляді, як зараз тут на оцих з'їздах, на оцих локаціях, де вже зроблено все по-новому.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.